Друзі, всім привіт! З вами Serh1i, і це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку, це у нас режимчик облога. Каточка вже почата, і ми програємо. Так, побачимо, чи зможу я щось тут зробити в цій битві. Так, закидаємо гранат. Чи зможу я тут переламати хід подій. Чи моя команда так і програє, навіть з моєю участю. Так, нічого собі, він розвалив. Так, капець, ще й самознищився. Так, одного бота вбить. О, нормально. П'ятьох зразу вбив. Непогано так. Шкода, що граната щось нікого не вбила. Так. Так, тут в чувачка. О! Ах, блін. Вбили нашого диктатора, не встиг він мені овердрайв роздати. Так, виносить мене рільсуха. Так, ого, з першого заїзду п'ятьох вбив, з другого одного. Так. Ну, рільсухи непоганий урон накидають. Добре, хоч екскалібурів всяких тут нема. Чікс. Гранаточку. Нормально, гранатка зразу двох вбила. Ого, скільки їх тут є. Так, ну що таке, де всі? Тобто не треба запускати їх всіх на точку. А то потім важко їх розігнати звідти. Так, ну сосульку я, мабуть, буду берегти під купол, чи що.
Нормально, є захоплення. Так, нормас, в топ уже залетів. Уже непогано. Так, є захоплення, але я, на жаль, <laughs> до нього не дожив. Так. Так, і таким чином ми вириваємось вперед. Так, нагадаю, друзі, що після цієї каточки я відкрию контейнери. І ми подивимось, що з них випадає. Нормально. Зразу трьох сосулька буває. Не дарма я її приберіг для купола. Так, виносить мене знову якась рільсуха. Ага, я думав, буде захоплення без мене, але ж ні. Цього разу не захопили мої союзники точку. Так, голдік падає. Я побачив, де він падає, але, мабуть, не встигну його забрати. О!
Що таке? Нема щось урона. Підлагнув, мабуть. Той ботик. О, пішло діло, ви що? Де вони всі? Зараз вони будуть на респаунах. <laughs> Це не знаю, щось не пощастило, не було нікого. Не було по кому накинуть. Так, але тим часом ми вже виграємо три один. Так що не дарма я тут лишився в цій каточці. Оп. Нормально. Цього разу двох вбив. Але це того, що просто хтось мені приціл збив. Рільца, мабуть, якась залетіла. Так, нормально. Вирвався я вже вперед. сорок п'ять кілів. Так, ну, мабуть, вже не встигну я на захоплення. Ага, і не захопили навіть. Так, на жаль, самознищився. Дуже близько коло мене був той Хантер. Так, ну каточка така непогана вийшла. Так, сорок вісім кілів. Так, ну що, йдемо виконувати. Кажу виконувати. Заберемо наші виконані місії. І підемо відкриємо контейнери. Опана. О, ще халявний контейнер. Так, шістнадцять контейнерів і три рідкісних. Так, на васпік. Захист від е, заморозки випав. Так, ну і броня. Броня мені потрібна. Так, тут зараз випадуть кристали і припаси. Так, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.